Марічко, сьогодні ти як наречена ніби на сцені була. Коли ще ти була зовсім маленька, Олександр був вже дорослим співаком, відомим артистом.
Я пам'ятаю, навіть був фестиваль «Червона рута» в Чернівцях, і я там шарилась за кулісами, і пам'ятаю, з гримерки напроти виходить такий принц Олександр Пономарьов, підходить до мене і каже: «Ну, Марічка, привіт», і цілує мене в щічку. Цей момент якось в мене закарбувався в пам'яті, я його пам'ятаю дотепер. З тих пір він зайняв якесь таке особливе місце в моєму серці назавжди.
Сьогодні ти чи не єдина артистка, а тим паче єдина молода артистка, з якою Олександр Пономарьов записав нову пісню і заспівав сьогодні на концерті. Сьогодні у вас з Олександром була прем'єра.
Ти знаєш, він взагалі не хотів мене запрошувати в концерт, він про мене забув. Він взагалі забув, що я існую, поки я не прийшла по своїх справах до людини, яка працює в нього на студії. І ми прийшли працювати над піснею, і дивлюся, Саша. Каже: «Привіт, дорогесенький». Він каже: «О, привіт, чи ж в мене тут концерт сімнадцятого числа, може ти це заспіваєш там щось?» Я кажу: «А що? А чомусь так гірко плакала вона?» Він каже: «Ні, я вже з, з, з Настю Каменських я співаю». Я кажу: «Слухай, Саша, тут так склалося, в мене є нова пісня». І я йому показала, він каже: «Вау, така крута пісня, ну давай заспіваємо її в дуеті». Я кажу: «Ну, я не предлагала, собственно, але я не проти».
Буковинська наполегливість, вона, власне, в крові.
Тим не менше, ну, це доля, це доля.
Тим не менш, я тут у весільній сукні.
А з сукнею взагалі ще круче, тому що я не знала, що вдягти, захотілося мені пишної сукні, так як в дитинстві я колись виступала в таких сукнях. І ми не могли таку в Києві знайти, я подзвонила в Чернівці. У нас Чернівці славляться тим, що випускають весільні плаття. Я кажу: «Слухайте, а можете мені пошити щось таке пишненьке? От, наприклад, отаке». І я прислала фотографію цього плаття. А вони кажуть: «Добре», і, власне, за півдня пошили і прислали в Київ.
Як збираєшся святкувати Новий рік? Чи поїдеш до мами у Чернівці, чи тут у Києві?
На Різдвяні свята обов'язково поїду до Чернівців, до Карпат, до своїх родичів. І я завжди маленькою ходила колядувати. Правда, я була схожа на хлопчика, я співала колядку «Я маленький хлопчик, сів собі на копчик, колядки співаю». Всі вірили, що я хлопчик, і давали мені гарні гроші.
А після цього будуть теплі краї чи, можливо, якісь гламурні гірськолижні схили?
Ні гламуру, ні теплих країв ми не будемо відпочивати цієї зими ніде, крім, крім Карпат. Та й, в принципі, я не знайду кращих місць для відпочинку, ніж гори.